Вітайте, вітайте, кохані мої любі. Бились ми на ринку закупів допіру з ринку ми. То зробила такі закупки за 2 злоти, за 2 золоти. По 2 злотих такі підкладки, ті стіречки такі за 2 злотих. В попередньому фільмі награла. То в цукерні нові, такий кармельовий сернічок. Перший раз беде ядла, є ще такого кармельового з жихами біде, сернечка не ядла. Купились ми з Бартиком, за швидко, бартик платив, кохані мої. От такі Гребень. Такі дуже гребені. Чамим хіба із будинку. Ши таке для Вікторка, для себе. і сирничок. Базу любить Вікторусь. Тут і сирничок був мотаний. А то на ринку купілись, ми, кохані мої. Батерія, це місце мало чомусь, так шибко виланчається. Тілі петрушечки, крох... коперку взяла, чотири помідорки взяла, по... по 9 злотих були такі ось сливечки у них. 9,99 плати, як ось так. Ну і взяла, кохані мої, тут виногрону гронку для себе, я так люблю. Ось виногрону, одну грушку, ж, кохані мої, взяла по дорозі. Ось так і добре навіть, але вони ж починають сутися гніть. Такі дві ліпші вибрала, одну по дорозі взяла. Така, кохані мої, от гронка. і все, дрова, як будто так і, в жольці, ще. і нагрівати і показати така пенкна грона виногрону. У нас, кохані мої, в вдома я посадила собі такий подобний, але окронвий. Ну цей інний сорт, інакше